Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги знайома вам пила. Попрацювала, вона вже в мене попрацювала, красуня. Замурзана. Так, ну значить що? Бачите? Що сталося? А сталося таке, чому я зняв то? Ріжу я ріжу, дивлюся, мені тяне бензопилу в бік, в ліву сторону. Ось. Добре. Поміняв я ланцюг наступний. І знов така ж сама історія, друзі. І що я бачу, що я чую? Щоб у ніч таку глухую. Значить, дивіться. Зараз я трошки то почищу, я перепрошую. Секундочку. Зараз, зараз, зараз. Бо ви зараз встрашитеся всі. Я її ще не розбирав після роботи. Тому потрібна трошки чисточка. Значить, так. Ну, зараз, зараз, зараз я ще трошки підчищу. Таке вже бруднюще, то все тирса. З маслом. Плюс-мінус. Значить, <clears throat> що вона мені робила? Гальмо оце, воно так ось стоїть тут. Виступало мені трошки ось сюди. І правий зуб, друзі. Ну, якщо він у нас стоїть так, походу, правий зуб трошки підтирало тим боком до цього. Ну, його навіть тут воз'їло. Я вже тут так типу випилював трошечки, бавився на ходу, щоб воно якось було. Потім дивився, то ніс не буде з того. Шкода того псувати, зараз все попідчищаю. І треба буде робити то, щоб воно нам не виступало. Ось, бо воно було фактично, зараз вам покажу хвилючку. Таким чином. Ту кришку поставив. Я то закрутив, знаєте, щоб воно нам нічого не робило.
О, бачите. І воно собі отут от стояло так зараз. Рано тої тирси, слухайте. Не люблю я так на брудному то все робити. О, і воно собі отут було. Зараз я його поставлю. Якимось чином. Заклацну. О! Раз. О, і отут. Бачите, воно, видно, вилізло. Я собі так розумію, бо там був бруд, мабуть. Ну, легко тут скидається. А нам треба пройтися. Напевно, тими воно зайшло. І от так от зараз я собі так думаю, що там може і бруд, бо але й не може бруд. Значить, отут у вас чистим, але факт той, що не дуже. Зараз компресор може включитись, то прошу вибачення. То, що буде гудіти. Ну все, вже тут чисто, як бачимо. Але то причина не в цьому. Бачите, та штучка сидить собі. Зараз мені ж поналітало сюди того бруду. Ставимо. Я її вимушений був на селі то скинути. На основі того, щоб воно мені по ланцюгу не їздило. Дивися, дивися, зараза, ти францувата. О, бачите. Ну, зараз воно сидить нормально. А якогось милого воно сиділо не так, як треба. Ну, я його зараз трошки підігну ще. Бачите, воно тут собі гуляло. Я його нагрію зараз ту частину і ту трошки вигну, щоб воно собі втікало ближче, скажімо, ось сюди, розумієте? Воно мені аж виступало. Аж отак було. І воно мені терло об ланцюг, коли він ходив. Зараз треба це все усунути. А без тормоза на дереві, самі розумієте, не можна бути. І він мусить бути. Так що я зараз все зроблю. От звертаємо увагу, бачите, він вже рівненько стоїть. І вже типу сюди не йде. Але я його зараз трошки полікую. В свою користь. От і все. Треба зробити з нього люди. Так, що таке прогрію тут. Підігну. Навіть можна буде відмітити маркером.
Отак, де я маю гріти його. Ну і понятно, вже починаючи звідси. Щоб воно собі було. Всередину отак більше, щоб воно хотіло дивитися, щоб його не випирало на двір. Щоб йому було нецікаво більше вилазити. Ну, такого я ще ніколи не мав, отак з таким стикнувся, бачите. От. Ну, але що зробити, вже як є. Варіантів нема. Тут теж. Потім вже подивимося разом, що з того всього вийшло. Так що зараз я грію і дивимося. Так, зараз я нагріваю отут. Трошки його відпущу, але нам треба його трошки перекрутити. Вон зараз де тут є моя намітка. Грію трошки, щоб він мені піддався. Зараз, друзі, чуточку, чуточку він на горячо піде. Зараз. О. О, трошки пішов вже. Все. Тепер ще оту. Зараз дивимося, що вона хоче. А тут треба сюди нагнути. От зараз тут ще нагинаю. Нагріваю і буде добре. Тут вже так воно пішло, воно вже буде туди подаватись. Хай само підстигає, можна масло його трошки прокапати. Ось закалити, так би мовити. Все. Буде добре. Тепер я трошки прогрію і маслом. Вже буде добре. Воно вже його буде відводити в бік. Принаймні на ту сторону воно буде запиратись. Не зловживати. Трошки прокалимо його тут. О, все. Загартуємо, так би мовити. Не зловживати, друзі. Зараз подивимося, що з того всього вийшло. Щось ми добре зробили чи не добре. Ну, принаймні я варіантів якихось не бачу інших. Так що гальмо от своє зробило мені. Трохи я так підігнув, але я думаю, що воно вже його буде піджимати туди. Ще може вітолці треба зробити, так буде, га? Так, друзі, дивимося. Увага. Тут у нас все гарно вийшло. Бачите, де вона тепер втікає? Вона йде. Бачите, вигнув все як має бути, але я зараз ще то підчищу може.
Вона йде, отут є така кромка, де впирається оце гальмо. І воно вже не буде виходити. Все. Воно їй вже так піддато, зараз притиснемо і буде взагалі супер. Був би знав, був би того болгаркою не щищав, бо таке капарство наробив, чесно кажучи. Але тут є ленти, то є багато, то воно буде давати ради собі гальмувати. Зараз ще підчищу трошки і буде добре. Суперово, друзі, дивіться, як гарно вийшло, бачите? Бомбезно. Так що якось так. Добре, зараз подивимося, включуся, що куди і як. Так, тепер дивимося, заклав шину. Перепрошую, не шину, а кришку. Увага на щеплення. Все як має бути. Зараз ще то повимиваю добре. Все після роботи треба чистити завжди, ну, бачите. Так, все, заклав кришечку. Вона у нас сидить. Тепер увага. Типа шину. Давайте шину ще поставимо, щоб тут не було ніяких зауважень. Без ланцюга. Увага. Зараз чекайте. Хоч одним болтом стягнути треба. Хоч одним. Щоб то все було по-людськи, щоб ми подивилися, що у нас то всього вийшло з того. О, затиснув. Тепер увага, моментик. Ланцюг у нас йде ось. Бачите? Попри тарілку щеплення. Він все не чіпляється ніде до неї, він собі тут їде, навіть от є пази з зірки. Бачите, де він отут стає посередині. Ось так. О. Бачите? Щоб ліпше було видно. Отак. Або зверху показувати. І отут. Ленточка в нас де тут, тобто щеплення в нас закінчується вон де з краю. Ну, трошки тут я покорьожив, іменно в цьому місці. А там треба було трошки більше. І це. І тепер дивіться, відклацуємо. Гальма. Все. Бачите? Дивіться, сидить добре. Все, лента отут вона би ще чуть мала 2 мм бути, але вона в тонкій площі є, все. І все, вже пробуємо, зірка, все, не крутиться. Не крутиться зірочка. При тому, що вона тут не виходить, нам аж сюди вовод не затирає. Бачите, під ланцюг. Потім ще, може, відщолкуємо, дивимося. Оп. О, відійшло, бачите? Все, зірочка крутиться. Все працює, як має бути. І мотор поїхав. Пилочка, друзі, ріже. Пила дуже файна. Раджу брати такого плану пилки одноручки. Для господарства вона в мене працює 90%, друзі, щоб ви собі то розуміли. Все навантаження на неї йде. І не їсть багато бензину. Ото є плюс. Що палива вона не споживає дуже. Можна різати і різати. 390 грам бачок має.
От і все. Так що якось так, зараз подивимося далі ще, як з ланцюгом буде. Так, ну що, давайте дивимося, що у нас тут <clears throat> вже є з ланцюгом. Натягнув, закрутив. Вага. Бачите, крутиться. Все норма. Натяжечку зробив. Бачите, якщо є ланцюг, він тут от нічого не чіпав. Вже ота штука отут от вона ж була на краю і виступала, і чиркала мені в ланцюг. Ну якось так було, якщо чесно. Ну, от. Тут він не торкається, все добре. Тут є в районі десь 2,5 мм. І все, так що якось тут собі нормально є. Значить, ланцюжок ходить, гальма. Все, зафіксовано. Ланцюг став. Назад є, все робоче. Ну, тепер він вже нам не піде сюди, так що якось так. Така якась в мене поломочка була. Ну, був би зразу замітив, був би то зразу зробив. Я думаю, таким чином то все гарно усунулося. Так, давайте її поважимо, скільки вона важить. 4 чи більше. Так, мені цікаво, що я дергаю там. Вона є з бензином, з маслом, друзі. 4200. Все. Щоб не говорили, давайте дивимося. Що у нас тут по паливу є? Скільки палива? Пів чи менше? Друзі, пів бака палива. Пів бачка є. Ну і добре. Все. Так що як 4200, ну 4300. Її повна вага з шиною, зі всім. Робоча довжина, давайте заміряємо. Ще раз переконаємося. Для загального від опора. Де у нас довший буде отут. 20. Зараз 24,5 сантиметра. І у нас собі йде Ямамото. Така сама, як і Віталстон, той мій. От, і все. Так що якось так. Працювати і в селі. Я вам скажу, ще раз нагадаю, 90% вона працює постійно на передку.
От і все. Дрібні всякі речі вона виконує. Якщо 24 бачите, то дрібні дерева сміло отакі можна різати нею на цілу шину, там десь поправити трохи збоку. Ну, буде довше трошечки, але вже не біжите по іншу пилу. І принаймні, якщо маєте одну, вона і на дерево добре лізти, і ще щось, та теж треба подвигати трохи, то без того нема. Але в загальному пила гарна і варта уваги, так що якось так. Добре, все, будьте здорові, всім щасливо, всього доброго.